Ой, слава Богу, у мене сьогодні хороший настрій, багато класних новин, тому давайте скоріше починати. Ніхто мені його не зіпсував поки, і я теж не хочу його собі сам зіпсувати, тому полетіли. Всім привіт, мене звуть Сергій Халус, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися тут, в інтернеті. Я ходжу, лажу по всім телеграм-каналам, по всім новосним ресурсам, збираю для тебе новини, приходжу на цей канал раз в 3 дні і розповідаю все тут. Моя думка звучить на цьому каналі, твоя думка в коментарях. Не забувай писати свою думку, ділитися своїми думками. Там ми обговорюємо, іноді навіть сваримося в коментарях, тому пиши коментарі, це дуже важливо. Також, щоб бути в курсі всього, підписуйся на цей канал. Япона мать, скільки можна тобі повторювати, підпишись. Дивляться без підписки 42%. Я вообще в шокі. Розумієте? Ну давайте вже підпишіться, вже треба 300 тисяч добити, наконец-то. Можна вже, пожалуйста? Ну і лайк, звісно, звісно, лайк. Ну що, столиця, ви готові? А що столиця? Мене дивляться не тільки в столиці. Звідки ви мене дивитеся? Напишіть в коментарях, звідки дивитеся, яке місто, яка область. Пишіть мені дані свої. <laughs> Буду відправляти вам посилки новою почтою. Все, коротше, ми починаємо. Полетіли. Напевно, я почну з заяви, яка вразила особисто мене. Джамала записала такі от неочікувані кружки до себе в телеграм-канал з приводу нацвідбору Євробачення. Послухайте це уважно.
Коротше, мене тупо розриває від того, наскільки люди. Ну, ви ж хочете бути артистами. Ну, справа не в тому, що, типу, є у вас можливість там здобути цей досвід на сцені, немає. Ви ж бачите, ви ж орієнтуєтесь на щось, ви ж бачите тельчик, YouTube, я не знаю, що ви дивитесь, але просто так не можна до себе відноситись. Просто жахливі демки, жахлива якість, жахливе виконання, жахливі пісні, жахливе інтонування. Просто, просто нема за що око зацепитися. Так ми слона не продамо. Блін, мені хочеться, щоб все ж таки якось всі зараз щось подумали. Я не знаю, може, у вас є якісь знайомі, скажіть, що треба щось робити.
Джамала прослухала демки, які їй відправляли майбутні учасники нацвідбору Євробачення. Вона є генеральним директором чи музичним директором, чи ким вона? Музичним директором, здається, є цього пісенного конкурсу. Музичним продюсером, вибачте мене, щось я забув термінологію вже всю. Євробачення давно було. І її задача відібрати артистів, відібрати музику, відібрати пісні, які можуть приймати участь у нацвідборі Євробачення. І ось вона слухає ці демки, і вона просто в шоці. По-перше, що демки дуже сирі. Як можна розчути нормальну пісню, коли навіть демка записана хірово, вокал там хіровий, музика хірова, звідки ти можеш предугадати, що це буде потім нормально? Співачка різко розкритикувала частину заявок, поданих на нацвідбір цього року.
За словами Джамали, багато виконавців надсилають недопрацьовані пісні з низькою якістю запису та слабким вокалом. Вона наголосила, що конкурс вимагає професійного рівня і справжнього живого виконання, адже саме на сцені визначається, хто головний претендент представляти Україну на Євробаченні. Конкурс великого рангу, тобто конкурс досить популярний у світі. Да, наче Євробачення не таке популярне і ніби кажуть, що його популярність вже спала, і кому це Євробачення вже потрібно. Мільйонна аудиторія по всьому світу дивиться Євробачення. Кожен рік українці, які плюються і кажуть: "Ой, Євробачення — це таке фуфло, ой, я не дивлюсь Євробачення, Євробачення — це не для мене". Потім обговорюють в Threads Євробачення, потім по всім соцмережам обсирають, обговорюють конкурсантів і так далі. Тому Євробачення — це дуже популярний конкурс, як мінімум в нашій країні. І наша задача — обрати гідного представника нашої країни на всеєвропейській арені. І я не розумію, чому у нас така велика проблема з кадрами. Здавалося б, так багато виконавців, так багато класних артистів, але ніхто ніби й не хоче йти на Євробачення. Знаєте, типу, хтось боїться, хтось вважає себе не до кінця готовим, хтось вважає, що це. Взагалі, у нас Євробачення, нацвідбір став конкурсом молодих талантів. Мене це трошечки теж дратує, тому що мені здається, що треба відправляти трошечки більш сильніших конкурсантів, більш досвідчених. І коли для артиста сцена Євробачення — це його перша сцена, сцена нацвідбору Євробачення, ну, таке сомнительно. Тобто, розумієте, багато хто із продюсерів, багато хто із менеджерів відправляють своїх артистів на нацвідбір Євробачення як для піару, щоб вони на фоні решти артистів пропіарилися і стали ще більш популярні. Тобто там нацвідбір не розглядається як важливість представити свою країну. Я навіть задумався, а хто з українських виконавців міг би достойно представити Україну? От хто із молодих, не молодих. Зараз є ж правило, що хто їздив в Росію, не може представляти після 2014 року, не може представляти Україну на Євробаченні. Тому у нас відпадає більша половина, а майже весь великий український шоу-бізнес, да? Майже весь. Я подумав над Каднаєм, я подумав над, наприклад, Христиною Соловій, я подумав над... Кого я ще дивився? Колу я подумав, по-моєму, ще. Ну, коротше, я багато думав, крутив в голові і навіть не знаю, кому би із тих, хто не працював в Росії, кому би Євробачення було б сьогодні корисне і хто б достойно міг представити Україну. На жаль, реально проблема з кадрами. Напишіть в коментарях, може, якісь ваші версії є, хто би міг достойно представити Україну. Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати, такі влаштуємо там трошки дебати, і може когось і змотивуємо. Я би дуже хотів, щоб Казка все-таки прийняла участь. Я би дуже хотів, щоб більше було талановитих і успішних вже артистів на нацвідборі Євробачення, щоб показати якийсь крутий рівень. Ну, Євробачення справді недооцінене як піар-машина, тому що після Євробачення артист може стати гіперпопулярним, дуже популярним в Україні, а може навпаки стати, ну, Наприклад, у нас там Циферблат не взлетіли після Євробачення, ну вони і хітом не стали. А можна стати Джері Хейл і Альоною Альоною, які після Євробачення навпаки вибилися в перший ешелон. Да? Тобто, ну, у всіх різна доля. Коротше, пишіть свої варіанти, а ми йдемо далі. Зато українці обрали на дитяче Євробачення. Я до сих пір не розумію, навіщо потрібні дитячі конкурси. Я не дуже люблю дитячі конкурси і, чесно кажучи, не завжди слідкую. Я минулого року слідкував за дитячим Євробаченням, цього року я не слідкував за дитячим Євробаченням, тому що мені воно здалося якесь дуже нудне. Ну, правда, нудне, але я розумію, що дитячі конкурси талантів повинні бути, діти повинні розвиватися, діти повинні якось рости, діти повинні якось розважатися, мають бути якісь конкурси для дітей, я це все розумію, особливо в наш такий важкий час, коли у дітей вкрали дитинство, це потрібно, тому ніяких нарікань з приводу цього в мене вже нема. Українці обрали представницю на дитяче Євробачення 25 Софію Нерсесян. Із піснею «Мотанка». Вона перемогла у фіналі нацвідбору, набравши 11 балів, 5 від журі та 6 від глядачів. Випедеривши, Сереж, навчись читати вже. Скільки вже років ведеш скандал? Випередивши шістьох конкурентів. Софія народилася в Києві, має вірменське та українське коріння, співати почала з дитинства, адже походить із музичної родини. Фінал нацвідбору проходив у форматі телевізійного концерту. Ведучим стали Тимур Мірошниченко, Маша Кондратенко та Анна Тулєва. Міжнародний фінал Євробачення буде у грудні в Тбілісі. Отак, така от історія. Будемо чекати, що ж як представить нашу Україну на дитячому Євробаченні маленька Софія. Побачимо. Пісня прикольна, номер класний, мотанка, все класно, традиційно, дуже якось так етнічно. Мені сподобалося візуально. Пісня, ну я не люблю дитячі пісні, але хорошо, нормально, нормально. Я тут галочку ставлю собі, знаєте. Ну, правда, не особливо мені було цікаво в цьому році стежити за нацвідбором дитячим. Шахраї пограбували Ксюшу Манікен. Шахраї представилися помічниками Монобанку та вивели з ФОПу, тобто з офіційного українського бізнесу, понад 6 мільйонів гривень. Там, здається, 6 мільйонів 200 тисяч гривень. Ксюша хотіла вивести кошти із свого ФОПу, свого бізнесу. В неї є бренд Ода, який займається одягом. Можете подивитися. До речі, підтримайте український бренд, тому що зараз він сильно постраждав, його пограбували на 6 мільйонів. Це молодий український бренд. Ксюша його створює для українських дівчат і дуже він популярний серед дівчат, саме тому що там зручний класний одяг, купальники, одяг для тренувань. Коротше, класний одяг, переходьте, дивіться. Класний бренд, мені правда подобається. І Ксюша хотіла щось вивести із ФОПу якісь кошти і зайшла в бот Монобанку. Бот Монобанку виявився фейковий, їй зателефонувала шахрайка, і шахрайка допомогла вивести Ксюші, перевстановити додаток. Значить, в додаток зайшла ця шахрайка і по 600, по 700 тисяч постійно викидувала з цього, значить, рахунку ФОП і розкидала гроші на лівий ФОП, і так само вивела 6 мільйонів 200 тисяч Гривень. Звісно, Монобанк не поцікавився, чому така якась дивна активність у Ксюші на рахунку, чому з неї виводять по 600, по 700 тисяч гривень кожну хвилину, чомусь не заблокували ці виплати, але шахраї вміють працювати. І як мене ця тема дратує, ви би знали. Як мене дратує тема шахраїв, офісів, толерування офісів в Україні. Мене просто, блядь, нудить вже від того, що в нашій країні не можна почувати себе безпечно ні в чому. Ні бізнесу, ні звичайній людині, ні пенсіонеру, нікому. Тому що ці шахраї вже настільки обнагліли, настільки вже пристосувалися, настільки вже навчилися працювати з усіма, що вони обкрадають всіх. І коли вони кажуть, що ми працюємо тільки по Росії, ми ворога, значить, там обкрадаємо, не вірте цій брехні, тому що є офіси, які працюють по Україні, по пенсіонерам, по банкам, по українським бізнесам, і страждають всі. А ці суки ходять, працюють на ці офіси, понімаєш, купують собі сумки, купують собі парфуми, купують собі мобілки і ходять отакі от довольні пальці веєром. Я хочу, щоб погнили руки у кожного, хто вкрав гроші в цьому житті. Я мрію, щоб погнили і обернулися страшними болячками до вас в оці всі історії. Люди, які крадуть гроші, заробляють їх нечесним путем, а саме крадіжкою у українців під час війни, ви прокляті по своїх п'ятих дітей будете, понімаєте? До п'ятого покоління, до п'ятого коліна. Ви кончені, ужасні люди. Я вас терпіти не можу, я вас ненавиджу. І я презираю бездіяльність нашої української поліції, яка знає, де це відбувається. Ми знаємо адреса цих офісів, і ніхто нічого не робить. Продовжують вони працювати. Це просто мразі, кончені люди, як по-другому сказати, я не знаю. Мене просто виморажує бездіяльність української поліції, виморажує беззаконність в цій країні в цьому плані. В якихось, знаєте, банальних питаннях шаг вправо, шаг ліво, тебе штрафують, тебе там зупиняють, п'яте, десяте. А коли тут у нас прям цілі угрупування, понімаєте, угрупування цих офісів, отак сидять, на лапу получають, і офіси продовжують працювати. Ще раз повторюся, люди, які працюють на офіси, які працюють по Україні, які крадуть у українців гроші під час війни, ви мразі. Ви самі настоящі кончені мразі, які будуть прокляті, які будуть хворіти страшними болячками, тому що вас проклинають всі. Подумайте про це і побійтеся потім рожати дітей ще. А ми продовжуємо. На цій ноті дуже хочу підтримати бізнес Ксюші, тому що він постраждав на 6 мільйонів. Підтримайте, будь ласка, перейдіть, будь ласка, в лінк, я залишу ссылку. В лінк, в опис я залишу лінк, зайдіть, подивіться бренд, подивіться, підпишіться на їх аккаунт, може щось собі замовте, підтримайте український бренд, який постраждав від українських шахраїв. Це просто піздець, на голову не налазить. Український бізнес страждає під час війни не від війни, не від російських ракет чи дронів, а від українських шахраїв. Мразі. Тепер, думаю, стільки я наговорив, тепер, напевно, до мене будуть стучатися ці шахраї. Ну, ладно. У мене немає стільки грошей, вибачте, вам там мало що прийдеться зловити.
Документальний фільм про Олю Полякову вийде на 1+1. Такий епічний зробили тизер, епічна така історія. Оля Полякова, значить, вона повертається, ніби, знаєте, якесь нове народження зірки Олі Полякової. Дуже багато уваги зараз до Олі Полякової в мас-медіа, тому що у Олі Полякової виходить новий альбом, англомовний альбом. Пам'ятаєте, в минулому випуску я вам казав, що наші зірки дуже активно зараз якось стараються йти от на захід, на західну аудиторію працювати. А Оля Полякова підписала контракт з англійським лейблом, да, з англічанами, здається, вона підписала контракт, і вони разом записали новий альбом. Оля Полякова нарешті готується презентувати першу ластівку свого майбутнього англомовного альбому, який записала з британською командою. Вже зовсім скоро співачка презентує пісню The Warrior та кліп на неї. До речі, мене запросили на презентацію, сподіваюся, я встигну на неї сходити. Я, правда, у мене три івента в цей день, тому не знаю, чи я встигну. Зовсім скоро почуємо Олю Полякову англійською. Це буде новий етап в її кар'єрі. Побачимо, до чого він приведе. Може буде круто. Знаєте, це завжди ігра в такі ігри, це завжди або флоп, або дуже круто. Тобто немає нічого такого посереднього. Це або ти облажаєшся, або вистрілиш. Тому будемо чекати, будемо стежити за Олею Поляковою. Напевно, схожу на цю прем'єру, щоб потім вам все розповісти. А ще неприємна ситуація відбулася з Олею Поляковою, тому що повиходило ось такі ось відео, де на якомусь дні народження, чи це весілля, я не знаю, що це, прийшла отака от ростова лялька в образі Олі Полякової і почала витворяти повний бруд, якийсь повний там стриптіз вже почався. Не ганьбіть Полякову, у мережі обурення. Актор пародії виступає у костюмі співачки, в соцмережах поширюється відео актора-пародиста з Білгород-Дністровського, який під час виступів перевтілюється в українських артистів, серед його образів і співачка Оля Полякова. На кадрах видно, як чоловік розважає гостей у костюмі, що імітує сценічний образ Полякової, проте манера поведінки артиста сексуально вульгарна, яка викликала хвилю обурення в мережі. Жахлива поведінка оцього пародиста, ужасно він веде себе в цій ляльці, просто ніби Оля Полякова якась стриптизерша, і мені здається, що Олі Поляковій треба подавати в суд за використання її образу. Сподіваюсь, у неї є патент на її образ і на її якісь, не знаю, там, використання її імені чи музики, тому що це реально поплюжить якусь репутацію артиста. Ну це вже якийсь, ну це вже цирк просто, це ужас. До речі, відповіді від Олі Полякової я ніде не бачив. Цікаво, як вона прокоментує цю ситуацію з використанням її образу в рамках вот такого от брудного шоу. Іван Дорн дав інтерв'ю Юрію Дудю. Дав інтерв'ю Юрію Дудю Іван Дорн, і щось, розумієте, Дудь не може жити без українців. Ну, любить українців Юрій Дудь. Ну тут хоча б нормального українця, по-перше, вибрали, да? Не Потапа, вже не соромно. Цікаво, що наговорить Дорн, я ще не дивився, не вирізки нічого не бачив, от тільки я сідаю знімати це відео і побачив на Ютубі в рекомендаціях, що мені вискакує Дорн з Дудьом в обнімку. Що там було? Дуже цікаво, дуже цікаво. Послухаємо, подивимося, як ви відноситесь до таких інтерв'ю, пишіть в коментарях, а я свою думку скажу в наступному відео.
Колишній тренер збірної України Йожеф Сабо розкритикував Володимира Бражка. Він заявив, що півзахисник «Динамо» Володимир зараз просто ніякий. На його думку, форма футболіста погіршилася після початку стосунків із блогеркою Дашою Квітковою. «Бражко сидить на дупі, це не той гравець, якого я пам'ятаю, з ударом, баченням поля і відбором», сказав Сабо в коментарі для Блік. Боже, як мене дратують ці коментарі на рахунок Квіткової і Бражка. Ви собі просто не уявляєте. От просто іменно от Квіткова прийшла і все зіпсувала. От якби не Квіткова, футболіст би був, ну просто Девід Бекхем. Ну просто, ну не знаю, хто би був. Кріштіану Роналдо просто був би другий, понімаєте? Просто отак би став ним. От прийшла Квіткова і все іспортила. Ну ви придурки, чи ви прикалуєтесь? Я вже іноді думаю, господі, ну ви вроді люди із професії, професійні люди, тренера. Ну куди ви лізете? Нахіра вам хайпитися на цих темах? Зрозуміло, що ці коментарі, що ці от якісь такі повідомлення даються для якогось хайпу, для обговорення в медіа. Да? Тобто вони за рахунок цього голосного імені хайпляться. Нет би порадуватися за хлопця, що хлопець кохання, заручився, молодець, привітати з заручинами. Ні, будемо обсирати, будемо обзивати, будемо казати, що вона погано впливає на нього. А буде коли щось хороше, буде коли щось нормальне, ребят, включаємо голову, а? Ну коли вже буде щось більш-менш нормальне? Коли вже будемо підтримувати один одного якось, а не просто обсирати постійно? Все, йдемо в зарубіжний шоу-бізнес, давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Кім Кардашян знову підриває ринок нижньої білизни. Вона має свій бренд Skims, і цей бренд Skims випустив знову таку цікавинку. Не знаю, чи то до Хеллоуіна, чи то просто так. Значить, бренд Кім Кардашян Skims випускає жіночі труси з ефектом махнатості. Волосяного такого покровчику, бачите трошки? Такі трусики з волоссям сразу. Ну, тобто, ти можеш то, в принципі, і бритися, не бритися, а труси все одно волосаті. Да? Я цього вже не розумію, я це розумію вже тільки як маркетинговий хід, для того, щоб тебе обговорювали, для того, щоб про тебе говорили і щось, значить, в інтернеті про тебе писали. Бо по-другому я не знаю навіть, як описати цю ситуацію. І, ну, хтось з дівчат захоче носити махнаті труси. Для чого це робити взагалі? Я розумію, коли люди там не бриються, це прийняття свого, це вибір кожного, тобто хтось хоче бритись, хтось хоче не бритись, кожен обирає по-своєму. Але махнаті, волохаті труси навіщо? Ну ми ж не в магазині приколів. Вроді Skims такий досить великий вже популярний бренд, який робить якісну білизну. Навіщо мохнаті труси? Не знаю. Вроді не 1 квітня на вулиці у нас. Щось дивне, щось дивне відбувається.
Сестра Кім Кардашян Кайлі Дженнер вирішила на цей Хеллоуін повернути свою еру, стару еру Кінг Кайлі. Зеленим волоссям її помітили на прогулянці з Хейлі Бібер, а ще вона записала ось таку рекламну кампанію для свого бренда Кайлі. Kylie Cosmetics випустили оці от свої блиски, популярні блиски. Пам'ятаєте, раніше Кайлі взривала просто з цим виходом своєї косметики, всі хотіли ці блиски, ці упаковки, і вона їх перевипустила зараз до Хеллоуіну. Вона, значить, повертає цю свою еру, активно постить в Інстаграм свої старі фотографії з 2016 року, як вона виглядала, її кольорове волосся, її оці от фотосети такі концептуальні, які були, пам'ятаєте? Ну, це була реально прайм ера Кайлі Дженнер, тоді починалася. Тоді Кайлі стала суперзіркою для підлітків і, значить, вона прям хайпанула тоді. І вона зараз от повертає цю свою еру з такою великою ностальгією, згадує ті великі популярні часи. Тоді ще світ здавався більш-менш стабільним в ті роки, але ні, у нас вже ні, кстати, у нас вже була війна. ChatGPT додасть еротику та еротичний контент. Тепер, значить, нова версія чату зможе більше нагадувати друга або партнера, поводитися більш по-людськи і проявляти більше емоціях. А в грудні компанія дозволить еротичний контент і рольові сценарії. Тобто ти зможеш займатися віртом, віртуальним сексом зі своїм чатом GPT. Мені здається, це зроблено спеціально, щоб підсадити людей ще більше на чат GPT, тому що чим далі, тим більше в мене знайомих, і я сам підсаджуюся на чат GPT, я дуже багато функцій в нього питаю, багато в нього консультуюся і раджуся з ним. І якщо я щось не знаю, не можу прийняти рішення, я пишу йому, він мені говорить щось, там розказує мені щось. Тому це зроблено, напевно, ще більше, щоб підв'язати людину до чату GPT. Побачимо, як це спрацює, але я трошки цього боюся вже. І Білі Айліш пожалілася своїм фанатам. Знаєте на кого? На свої груди. Занадто великі груди для Білі. Вона виклала відео в мережу, де просто підняла руку і показала, як веде себе її права грудь, коли вона піднімає, опускає руку, що вона просто стрибає в цей час. Вона каже, що іноді не може навіть згадати, що вона хотіла сказати, тому що поки вона там щось рухала руками, груди настільки сильно тряслися, що вони її відволікали. Ось така буває історія, коли в тебе занадто великі пишні форми, як у Білі Айліш. До речі, дуже популярна процедура сьогодні серед дівчат зменшувати груди. Якщо раніше всі йшли за великими формами, сьогодні всі йдуть за комфортом, і багато хто говорить про те, що занадто великі груди – це не завжди комфортно, не завжди удобно, тому зменшують і роблять собі так, як їм зручно. І вже немає цього дурного стандарту, що чим більше груди, тим красивіша дівчина. Ну, не формами вимірюється краса людини. І слава Богу, світ до цього дійшов і це зрозумів.
Під час концерту Кеті Перрі їй зробили пропозицію руки та серця. Вийшов якийсь мужчина, дістав обручку і зробив Кеті Перрі пропозицію. Бачите зараз це відео, але Кеті Перрі відмовилася, тому що в неї вже є ухажор, в неї вже є хлопець, з яким у них дуже серйозні відносини. Це бивший прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Чи він і тепер дійсний прем'єр, не пам'ятаю. Їх вже застукали на яхті, як вони каталися, він їздить до неї на концерти, коли має вільний час, і вони досить тісно спілкуються, і їх курортний роман набирає оборотів. Тому Кеті Перрі вийшла з відносин з Орландо Блумом і вже не сумує сама, вона вже в обіймах нового кавалера. Вийшов документальний фільм про Вікторію Бекхем, в якому вона розповіла про свій досить важкий шлях, як вона міняла свою кар'єру з співачки на дизайнерку, як вона відкривала свій бренд, показала закулісся свого життя, показала закулісся свого бренду, призналася про те, що вона дійсно стала банкротом, що в неї були складні часи, розповіла, як вона їх проживала. Досить цікаве трьохсерійне документальне кіно. Якщо маєте вільний час, подивіться ввечері. Якщо вам цікава сім'я Бекхемів, а я дуже люблю з ними спостерігати, вони завжди мені були цікаві чомусь, не знаю чому, тому що за футболом я не слідкував, за Вікторією Бекхем я не слідкував ніколи, але їх сімейка мені завжди була якась приємна, тому я з ними слідкую. І якщо вам буде цікаво подивитися щось подібне, таке от легке і цікаве ввечері, то, будь ласка, дивіться. Ну і звісно, не можемо пропустити новину про Бріджертонів. Виходять Бріджертони, фінальний сезон наближається. Netflix представив тизер четвертого і останнього сезону Бріджертонів. Прем'єра першої частини відбудеться 29 січня, а другої 26 лютого 25 року. У центрі історії Бенедикт Бріджертон і таємнича Софі Бек, чия доля змінюється після зустрічі на маскараді. У тизері знову звучить голос леді Віселдаун, що натякає на нові інтриги та пристрасті. Тому чекаємо ще один прекрасний серіал цієї зими. І взагалі мене зараз рятують просто серіали в ці похмурі будні. Зараз, звісно, сонце вискочило. Коли я сідаю знімати відео, постійно вискакує сонце, щоб мене сліпити, щоб я не міг знімати відео, щоб псувати мені картинку. Тому я завершую. <laughs> Ну що, на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся скандал. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої соцмережі. Всі мої соцмережі знайдете внизу. Переходьте, побачимось через 3 дні. На цьому в мене все. Бувайте. Пока.